Топ найбільш переоцінених автомобілів.
Гелик стабільно входить в топ переоцененных машин. Того, що зараз він об'єктивно, це жесть. Ти сідаєш на старого геліка, він не рулиться, е, не їде ні хрена. Хоча ладно, їде тільки прямо. По салону він ніякий. Ну, коротше, старі геліки, як по мені, дуже переоцінені.
Розкажи Тесла.
Друга в нашому списку це Тесла. <coughs> Випадково, вибачайте. Це реально машина, яка стоїть як нормальна електричка, но, блін, вона жорстка, вона некомфортна. Та їх так багато на ринку, що вони просто вже замусолюють всі глаза і, блін, пробачте мене, тесловоди, но от не люблю я цю машину. Вона реально переоцінена. Об'єктивно, ціна Тесли до п'ятнадцяти. Ну, до двадцяти, якщо в неї там буде год десь аля двадцять перший, двадцять другий, це вже буде там самий останній рестайлінг. Вище вони нахрен нікому не надо.
Именно про вторичку, да, говоришь?
Да. Е, третя машина це, мабуть, е, Lexus в будь-якому вигляді. От мені щось зразу прийшов на пам'ять G X. Стара, здорова, неруляща бочка, я- за яку хочуть хрен зна сколько денег. Лексусоводи, давайте одумайтесь, ну спустіться з небес, це старий корч, як він може стоять від п'ятнадцяти і вище, а? Ну, який нормальний чоловік возьме собі Peugeot или Renault? Ні, Renault відходить в отдельну секту, тому що в них є полторалітровий дизельочок на ручки, який буде їсти чотири з половиною п'ять з половиною літрів і надіжний, неприхотливий, поэтому Renault я сто процентов не буду относить сюда. Хотя и в Peugeot есть ці мотори. Короче, если у вас Renault на К девять К, я беру свои слова обратно. Если у вас все остальные Renault, Peugeot на всяких ненадежных моторах, на роботах и так далее, нахрена ви їх купили?